Вітаємо в Lethal Company! Тут ми пропонуємо комфортні умови праці та гідний рівень зарплатні для вас та вашої дружньої команди. Ви працьовитий, наполегливий, вчасно виконуєте роботу і не ставите зайвих питань? Прекрасно! Бо ми чекали саме на вас. Увага! Компанія не бере на себе відповідальність за отриману шкоду та травми під час виконання роботи. Усі скарги ви можете відправити за електронною поштою, яку бачите на екрані. Lethal Company, або, як ми її вже охрестили в народі, Леталка. Це черговий приклад того, як по суті одній людині вдалося нагнути цілі студії та створити гру, яка вже декілька тижнів поспіль висить у хітах продажу Steam і, мабуть, змушує розробників великих студій видирати волосся з голови. Адже як це так вийшло, що аматорський проєкт 21-річного любителя фурсютів став таким шалено популярним? Що ж ховається за ширмою цього успіху та під комбінезонами амогусів з лопатами та ліхтариками? У чому особливість цієї гри? І чи справді, зігравши в неї, ви самі станете фурі?
Нахуя ти це зробив? Ну ти дурне.
Ви разом з групою розумово обдарованих членів екіпажу, які за збігом обставин у більшості випадків є вашими друзями чи просто знайомими, прокидаєтесь на космічному кораблі. На стіні висить динамік, з якого лунає вступний інструктаж. Але дядько розуміє, що його слухати нікому не цікаво, тому вирішив він нам продемонструвати свої вокальні дані.
This is your very own autopilot ship. Autopilot ship. Autopilot ship.
Так, а що в нас тут на столі? Ой, картинки! І букви. Ще б я вмів читати. Що ж, доведеться розбиратися самому.
8 годин по тому.
Награвши немало, небагато, приблизно 60 годин, я трохи та й розібрався. Основна ціль — виконати поставлену керівництвом квоту, на яку дається всього лиш 3 доби. Для цього ви подорожуєте по місяцях, збираєте брухт та продаєте його начальнику, монстру з мацаками, який точно не залишить байдужими поціновувачів тематичного хентаю з тентаклями. Так що, художники, готуйтеся знову розчехляти свої стилуси. На виручені з проданого сміття кошти можна купити різні штуки для корабля чи персоналу.
Нова пошта. Доставка майбутнього.
Щось з цього досить практичне і є грамотною складовою ігроладу, а щось існує лише заради розваги.
Віталік, Тільки на челеса бігом додому.
Просто так зібрати брухт і віднести його на корабель вам, звісно, ніхто не дасть, бо це було б занадто легко. А тому тримайте цілий ряд загроз, які в сукупності з дуркуватою та необачною поведінкою команди призводять до смертей, кожна з яких накладає штраф на суму вашої виручки, або у разі повної загибелі екіпажу, повної втрати всього луту. І, скоріш за все, це призведе до невиконання квоти.
Welcome to our disciplinary process.
На кораблі встановлені термінал та комп'ютер, через які ви можете слідкувати за локацією тімейтів, вимикати пастки чи керувати механічними дверима в комплексі, купувати необхідні предмети, обирати місяць, на який полетите, чи прочитати втрачені записи таємничої особи Сігурда, які є частинками лору. Якщо за 3 доби ви зібрали мотлох на визначену суму, то вітаю вас, козаки! Ви виконали квоту! А тому тримайте ще одну, на цей раз більшу. І так буде постійно, раз за разом, до тих пір, поки ви не вирішите десь промахатися і поки смерть не розлучить вас. За жанром гра являє собою кооперативний горор, елементи якого проявляються з перших секунд геймплею. Адже що може злякати сучасних гравців більше, ніж погана графіка? Ні, ну а що ви хотіли від гри, створеної на одному коліні, з бюджетом в одну чашку рису та кішкохлопчиком в додачу? Тут як мінімум потрібно було два. Проте варто зауважити, що такий спрощений візуальний стиль – це один з елементів, який задає відповідну атмосферу грі, як і більшість подібних інді-горорів. Згадати того ж Слендермена, Гренні, SCP та інші survival проєкти. Так, це продукти свого часу, але весь цей вайб лімінальних просторів завжди актуальний. Така специфічна графіка впереміжку з вдалими звуковими ефектами, як на мене, завжди додають плюс 100 до кріпоти. Хоча тут не все так гладко. Окремі елементи візуалу досить бісячі та заважають. Наприклад, туман та освітлення від деяких об'єктів створюють просто непроглядну картинку, через яку ти ну не розумієш, куди рухатися. Проте, з іншої сторони, це ще один елемент, який додає хардкорності гри. І, можливо, так і було задумано автором, хоча мене все одно шлях трафляє через це. У леталці використовується система генерації процедурних рівнів, тобто загальний шаблон мап здебільшого одинаковий, але коридори, кімнати, проходи та розташування сміття в комплексах завжди буде різним. Рандомізація рівнів – це один з ключових, хоча й далеко не нових елементів, що створює унікальні умови, при яких жоден ваш захід не буде схожим на попередній, і гра не так швидко набридає.
Геніальності цій грі дає не ідеальний, проте досить імерсивний ігролад, побудований на комбінуванні багатьох знайомих та вдосконалених механік та концептів, які ви вже могли бачити в різних іграх до цього. І це саме те, про що я казав в одному зі своїх старих відео. Основна теза там була в тому, що розробникам варто шукати нові ідеї чи комбінувати вже наявні, щоб подарувати людям щось нове в геймплейному плані, а не просто використовувати один і той самий шаблон для чергової гри клона чи конвеєра. І ось леталка – це чудовий приклад правильного підходу до застосування механік. Комунікація в Lethal Company – це база, ґрунт та фундамент усього ігроладу. Без мікрофона та групи людей грати можна, але питається, нахіба? Таким чином ви втратите чи обмежите себе від отримання просто нереального ігрового досвіду. Варто лише всім вимкнути мікрофони, все, забудьте про будь-які емоції. Комунікація між гравцями реалізована не просто через голосовий чат, а proximity чат. Простими словами, то це така технологія зв'язку у віртуальному середовищі, коли джерело звуку, яке ближче до вас, ви чуєте чітко та голосно, а зі збільшенням відстані, відповідно, звук стихає. Але цим все не обмежується. Залежно від приміщення чи певних умов, звук чи його якість також змінюється. У просторих, але пустих кімнатах буде чутно ехо. Голоси за стінами та під водою будуть приглушені.
А, ти не заюзав маску? Я чув, як хтось заюзав маску.
А як тільки персонаж помирає, то подача голосу різко переривається.
Так, у мене ліхтарик.
Одна з найкращих ситуацій, яка розкриває цю механіку, це коли ти чи напарник десь відійдете одне від одного на пару секунд, і останнє, що ти потім почуєш, це хрускіт його кісток. Або ще страшніше, не почуєш нічого. Адже тепер ти один у темних коридорах комплексу, чи точніше, не один. Тут ще варто згадати за рації, які дозволяють тримати зв'язок на відстані. На голос, який подається через них, також накладається відповідний ефект та додає раціям трохи реалізму.
Я нічого не бачу. В цій кімнаті були ще два лута.
Подожди. Куди? Що там?
Розробнику дійсно велика похвала за цей підхід, адже така реалізація механіки войс-чату не так вже й часто зустрічається в іграх, а якщо і є, то точно не на такому рівні. Найголовніше правило цієї гри – спілкуватися саме через внутрішньоігровий голосовий чат. Ніяких вам дискордів, скайпів, зумів чи де ще ви там любите посидіти. Взаємодія між гравцями – це сильна сторона гри, якій тут приділено немало уваги. Почнімо з того, що фізично одна людина не зможе виконати великі квоти, тому грати в компанії – це необхідність. І в багатьох ситуаціях вам не обійтися без допомоги напарників. Найкращий підхід – це розподіл ролей, коли перед кожною висадкою ви визначаєте, хто і за що відповідатиме. Переважно один залишається на кораблі, і він буде слідкувати за вами через камери та за потреби відключати пастки та відмикати двері через бортовий термінал.
А як тільки у вас буде змога придбати рації, то тепер камерамен стане GPS-навігатором для тих, хто заблукав, та виведе вас з будівлі чи повідомить про небезпеки навколо. Придбавши портал у разі екстреної ситуації, вас чи ваш труп зможуть телепортувати на корабель, що зменшить розмір штрафу на зароблені кошти. Проте речі, які були у вас в руках, з вами не перенесуться, що створює досить хороший баланс і не дає можливості абузу. А ще є реверсний портал, який працює як звичайний, тільки навпаки. Він відправляє вас всередину комплексу. Щоправда, іноді це може вас сильно підставити.
Все влучите, якщо підете телепортер.
Ті, хто пішли досліджувати будівлі, також повинні грамотно розподілити предмети між собою. Адже якщо всі комірки будуть зайняті лопатами, раціями, ключами, то місце під знайдений лут не залишиться. А якщо ваш тімейт, такий геніальний, як і я, падає у кожну яму, то йому взагалі нічого не можна давати в руки. У пошуках луту вам допоможе сканер, який підсвічує предмети в районі 50 юнітів від вас. Особливо корисна штука у темних приміщеннях. Багато часу на збір сміття у вас немає, адже опівночі спрацьовує автопілот, і корабель полетить з вами чи без вас, що рівноцінно просраному дню. Що довше ви затримуєтесь на місяці, то більше монстрів з'являтиметься в комплексі та на поверхні, і вони становлять велику, проте не єдину загрозу в цій грі. Lethal Company можна назвати симулятором смертей, причини яких проривають на сміх і страх водночас, що точно покращить настрій вашій компанії. Ви ніколи не можете знати напевне то, що і де вас вб'є. Описати більшість ситуацій можна наступним чином. Вийшов з корабля – здох. Не вийшов – здох. Бачиш монстра – здох. Не бачиш монстра – здох. Йдеш – здох. Не йдеш – здох. Стрибаєш – здох. Не стрибаєш. Дайте я згадаю. Точно, здох. Якось забагато смертей, як на метр квадратний. Як би не так, адже вас і справді намагається вбити практично все і вся. Не дивишся під ноги, злетиш на міні. Так, а тут? Чи ми тут і були? Часто оглядатимешся та дьоргатимеш камерою, по тебе прийде шизофренічка. Спробуй відвести від монстра погляд, то замість голови буде стирчати пружина. А якщо ви вирішили пошуміти та подратувати начальника, то готуйтеся отримати тентаклю в дупу. Хоча, думаю, знайдуться ті, хто буде не проти. І знаєте, якщо в будь-якій іншій грі ти люто палатимеш через чергову смерть, то тут це скоріше винятки. А взагалі леталка генерує просто тонну кумедних та кріпових ситуацій.
Навіть перебуваючи у спектаторах, ти продовжуєш слідкувати за командою, в очікуванні, що вони виживуть та принесуть хоча б трохи сміття для виконання квоти. Ти вболіватимеш за них, коли вони тікатимуть чи лупитимуть монстра, або волатимеш зі сміху, коли хтось з них відчинить двері та буде розстріляний туреллю.
Так, ну давай, ми разом. Раз, два, три. Сука.
Кожна планета має свій рівень небезпеки, залежно від природних умов, кількості та типів монстрів і часу їх появи. Всього є три групи загроз. Перше — це погода та оточення, які стануть вашою проблемою за межами комплексу. Друге — пастки всередині комплексу. Це міни, турелі та ями. І барабана дріб — шобло-йобло, яке нараховує 17 агресивних типів монстрів. Очевидно, що розробник надихався серією SCP, коли створював механіки та поведінку деяких істот, але при цьому вони все одно виглядають по-своєму унікально. Ось вам і аналог SCP-173, хижа рослина Бабай Бракен, таргани, які падають вам на голову, павук, лускунчик, джестер, гігантське голодне дерево і немало інших. Окремої згадки варта театральна маска, яка оволодіває гравцем, щось на кшталт SCP-035. Вона займає особливе місце в серці багатьох гравців, і люди діляться на два табори. Ті, хто так і бажають натягнути на себе маску за першої ж нагоди, і ті, хто палає через це, та все одно фаниться.
Дивись, що в мене теж є.
Хорошо.
Піздець, він кончений, сука, тікайте.
Хоча варто зазначити, що NPC з маскою на обличчі може й рандомно з'явитися в будь-який момент, навіть якщо ніхто з команди її не одягне. Думаю, що ця механіка ще зазнає певних змін та вагомості в ігроладі.
Єма їх. Я не Блядь, Вова!
Ого. Око чорта! Так у мене немає лопати, що ти хочеш?
Я б, звісно, тут міг сидіти та розповідати балади про кожного з монстрів, але це будуть спойлери, яких я вже і так навалив, що може зіпсувати вам усі враження при першій зустрічі з цими істотами. До кожного потрібно знайти підхід чи тактику, хоча навіть знання не допоможуть пережити кожну зустріч з ними. Одних монстрів можна кокнути лопатою, і коли етап гри доходить до моменту, коли не монстри полюють на вас, а ви на них, то стає ще цікавіше, а страх зникає. Хоча не зі всіма з них можна впоратися.
А, був. Є.
В сукупності з процедурним створенням рівнів, очікування появи монстрів створює ту саму атмосферу настороженості, коли ти лякаєшся кожного скрипу, звуку чи пуку, оглядаєшся довкола та біжиш щодуху у пошуках виходу. Мінусом можна назвати те, що вороги ну ніяк не реагують на навколишнє середовище. Підірватися на міні не можуть, турель на них не реагує, вони пробігають через ями, а мосту, зробленого з лайна та палок, який може розвалитися під вагою гравця, пофігу на 10-тонного гіганта. Тож хотілося б бачити, що в майбутньому це все зроблять краще та імерсивніше.
Проте слід розуміти, що гра вийшла не так давно, і вона лише в ранньому доступі. Ще багато гештальтів не заповнено, і проєкту є куди рухатися, наповнюватися контентом та працювати над недоліками. Хоча навіть зараз гра не відчувається абсолютно сирою, а наче невеличкий повноцінний проєкт. Та все ж бувають моменти, коли ти очевидно хочеш чогось ще. Зокрема, хотілося б більше мап, оскільки бункерних тунелей та маєтку очевидно мало, хоча не скажу, що вони мені якось набридли. Також, розглядаючи деталі карт, можна зрозуміти, що в розробника очевидно немало планів щодо сюжету, лору та ігроладних механік в цілому, адже не бачу потреби додавати окремі об'єкти, написи, будівлі, якщо ніяк не плануєш їх використовувати. Успіх будь-якої гри можна простежити за поведінкою ком'юніті, а саме, як вони допомагають розвивати та підтримувати гру самостійно. За ці майже 3 місяці від випуску гри вже вийшло немало модів. Ванільна гра пропонує сесії лише до 4 осіб, тоді як окремі моди дозволяють збільшити це число до понад 50 людей, хоча там трапляються проблеми оптимізації. Наприклад, мод Bigger Lobby у моєму випадку урізає 20-25 FPS, а з модом More Company таких проблем я не виявив. Також завдяки модам є більше фанових елементів, додаткові анімації, костюми, нові монстри, згладжування для тексту тощо. Чого лиш вартий мод на міміка, який використовує уривки ваших голосових фраз монстрами, що дозволяє їм забайтити вас. Взагалі багато чого з фанатських елементів цілком вписується в антураж гри і, як на мене, має бути додано офіційно. Важко сказати, чи це був холодний авторський розрахунок на те, що гра так успішно вистрілить, чи все-таки це випадковість. Але те, що гра заслужено отримує позитивні відгуки, цілком виправдано, навіть якщо вона вам не дуже подобається. Звісно, є певні переживання щодо того, як довго автор буде підтримувати своє дітище. Чи буде Lethal Company новим довгожителем кооперативних горорів наряду з Фазмофобією, Dead by Daylight та іграми SCP? Чи все ж це тимчасове явище буму та гайпу, яке з часом вляже, і про гру багато хто забуде? Хотілося б, звісно, кращого варіанту розвитку подій, адже саме за такими інді-іграми та креативними розробниками стоїть майбутнє геймдеву. А я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам за підтримку каналу і за те, що дочекалися нового відео. Буду вдячний за ваші вподо...